Добрий день, дорогі учні! Сьогодні на уроці ми з вами познайомимося з найдавнішими уявленнями наших далеких предків, які вважали природу живою. Кожне дерево, гора, ріка, зірка були під захистом якогось божества або й самим божеством. На небі люди уявляли цілий сон богів, які жили і діяли подібно до людей, лише були могутнішими за людей і безсмертними. Також ви дізнаєтесь, що таке міф, основні тематичні групи міфів, популярні міфологічні образи, сюжети, мотиви різних народів. За часів свого дитинства людство вірило в сильних небесних покровителів, створюючи їх в уяві за своїм образом та подобою. Треба було пояснити багато явищ, і як виник світ, і звідки вітер та дощ, і чому сходить та заходить сонце. Так виникли міфи. У кожного народу свої. На відміну від казки, у міфи вірили як в істину. Відповідно, вибудовували свої взаємини з вищими силами, зверталися до них із молитвами, проханнями, задобрювали подарунками. Ніхто достеменно не може сказати, коли й де саме вперше виникла людська цивілізація. Учені схиляються до думки, що трапилося це практично одночасно в кількох місцях земної кулі. Це підтверджують також археологічні розкопки. Найдавнішими осередками людства вважають єгипетську, індійську, китайську, грецьку та інші цивілізації. Давні люди уявляли собі Всесвіт, природу як великий рід, що складається із землі, неба, моря і підземного світу. Вони не відокремлювали себе від природи і переносили на неї свої власні риси, людські почуття і стосунки. Саме це було в основі безмежної міфологічної фантастики. Космос – це живий велетень, із частин якого можна будувати світ. Хвороба і лиха – чудовиська, страхіття, потвори, які поглинали душі людей. Уявлення про силу завжди було пов'язано з багаторукістю. Отже, міфи, міфологія – це засіб пояснення світу давньою людиною. Спроба дати відповідь на запитання, як це з'явилося, як це створено і чому. Зміст міфу вбачався первісній людині цілком реальним, адже вона не бачила відмінностей між реальним і неймовірним. Для тих, серед кого міф виникав та існував, він був правдою, бо це був результат осмислення реального життя, прийнятий багатьма поколіннями до них. Міфи пояснюють походження тварин, рослин, гір, морів, рік, виникнення зірок і планет, походження людей, зміни пір року і пов'язані з ними обряди, великі діяння героїв.
Міф з грецької слово, переказ, оповідь – це сказання про уявлення давніх народів щодо походження землі, всесвіту, явищ природи, про богів та героїв, яке сприймалося людьми як достовірне, істинне. Міфологія – сукупність міфів того чи іншого народу та наука, що вивчає особливості міфів різних народів світу. Популярні міфологічні сюжети про подвиг та пригоди героїв, про створення світу, про народження Бога-першотворця або першопредка із золотого яйця, про народження богів, героїв. Різновиди міфів: космогонічні, теологічні, етимологічні, календарні, скотарські та землеробські і героїчні. Космогонічні – це про створення і будову світу. Теологічні – про походження богів. Етимологічні – про походження тварин, рослин, небесних світил, вогню, води, життя і смерті. Тобто про походження явищ або предметів. Календарні – про працю на землі, тварин, про роботи, які пов'язані з різними порами року, відображають циклічні уявлення наших предків про життя природи і людини. Героїчні – про життя і подвиги героїв-захисників. Ознаки міфу. Світогляд давніх людей. Оповідь про створення Всесвіту, явища природи, про богів, героїв, уявних істот. Витвір колективної фантазії. Пояснення навколишнього світу. І частина обряду, ритуалу відображення історії, культури, побуту, традицій, вірувань, прагнень давніх людей. Популярні міфологічні образи. Що ж таке міфологічний образ? Це образ, який зустрічається в міфології певних народів і набуває узагальнюючих рис. Наприклад, уособлення добра і зла, творення і руйнування, світу живих людей і мертвих. Які ж вони міфологічні образи? Боги, герої, фантастичні істоти. Наведемо приклади міфологічних образів із слов'янської і грецької міфології. Боги. Слов'янська – Перун, Велес, Дажбог, Ярило та інші. Грецька – Зевс, Афіна, Аполлон, Афродіта, Посейдон. Герої – Кий, Щек, Хорив.
Грецька – Геракл, Персей, Одіссей, Прометей. Фантастичні істоти із слов'янської міфології. Водяник, домовик, русалка, чорт. Грецька міфологія – Медуза Горгона, Цербер, Сфінкс, Мінотавр. З деякими із цих міфологічних героїв, образів ми з вами зустрінемося на наступних уроках. Популярні міфологічні мотиви. Мотив перетворення, мотив випробування, мотив викрадення, мотив пророцтва, долі. На завершення спробуємо з вами скласти порівняльну таблицю спільне та відмінне у міфах і казках. Перш за все, ми повинні з вами пригадати, а що ж таке народна казка? Це невеликий розповідний твір про вигадані, часто фантастичні події, які сприймаються і переживаються як справжні. Що ж спільного між міфом і казкою? Усне поширення, фантастичність, нереальні істоти із сучасної точки зору, явища, події, чарівні предмети, повтори. Відмінне. Міфи сприймаються як реальність. Казки як вигадка і фантазія. Міф не показує різницю між добром і злом, а у казках завжди відбувається боротьба між добром і злом і обов'язково з перемогою добра. Що ж пояснюють міфи? Глобальні явища, і вони мало звертаються до повсякденного життя людей. Казки ж тісно пов'язані з реальним життям людей, побутом, їхніми прагненнями, мріями, фантазіями. І основна функція міфу – пояснювальна і ритуальна. Казки – розважальна і моралізаторська.